Куди ти становишся на лавочку, на яку люди сідають попою чистою? Злізь. Так, мене цікавий оцей пейзаж. Що тут тобі не подобається?
Мені не подобається, що
З нього зробили
свалку.
Звалку мусора, да? Так. А чому тут зробили звалку мусора? От давай подивимося за твоїми очами, тому що тут ніде нема чого? Мусорки. Але це не виправдовує людей, так?
Да, и это абсолютно неправильно. Ведь рядом растет дерево. Оно поглощает эту энергию и, похоже, скоро завянет.
Угу. Да і люди тут сидять теж не дуже добре, да? Тому ми з тобою візьмемо ту бутилку і ту от пачку з-під сигар і викинемо в мусор, як положено нормальним людям було зробити ще до нас, так?
Да, это не Только хороший поступок развития Природы.
Давай. Природи. Добре.
Вот сейчас мы Выкинуть.
Ось ми підходимо і викидаємо. Оце так вже дерево буде полегше, так? Але руки після цього потрібно що?
Вимити.
Вимити, але ми на вулиці, потрібно
Рано.
Обробити якось мокрою салфеткою. Так, вогкою. Ми підемо зараз їх купляти.